Вітаю! Сьогодні нарешті приїхали посилки. На жаль, я їх ближче до вечора тільки забрав. І сьогодні справ дуже багато було. І зараз, я не знаю, тут скільки, десь вже десята, вже початок одинадцятої години. І зараз тільки до них добрався, до посилок. Це відправила пані Світлана. На коментарях запропонувала квіточки якісь. То зараз разом з вами подивимося, що тут прийшло до нас. До речі, ще як на пошті був, забирав посилки, тут, в принципі, написано, що крихке, не перевертати і так далі. І там доволі забавна ситуація була. Я зараз <laughs> фото добавлю, подивитись, ну це прям delivery, це прям це щось. <laughs> Ну, зараз подивимося, що тут. Блін, класно. Так. Це, мабуть, якісь багаторічні. Вона говорила якісь, як соняшники, багаторічні. А, вони в землі. Вони в вазончиках. Трошки підв'яли. В принципі, вони їхали дня три, мабуть. І вони їхали, скоріш за все, отак, на той пошті, з урахуванням того, як вони просто поклали на видачі. Це на хризантему якусь похоже. Надо буде їй ще написати, запитати по назвах деякі квіти. Я, в принципі, в них не сильно розбираюся. Тут земля висипалась трохи. Цікаво. Це <laughs> у мене з приводу такого це прям перший досвід, що тобі просто так людина прислала щось <laughs> доволі дивно. Ще один. Так, це, мабуть, також хризантема. Так. О, це червоненька. Так, тут все. Тепер до другої. Господи, яка ножка.
Це якась декоративна чи квітка, чи травичка якась. Схожа на, навіть не знаю, на газон якийсь, мабуть. Дуже пухнасте таке. Ще одна. Це прям важка. Ще пару. Ще одна. Це, це все. Тепер. Що я можу сказати з цього приводу? Ну, це неочікувано і дуже приємно. <laughs> І дуже дякую. Так що такий коротенький огляд на розпаковку посилки. <laughs> Так що дякую, що подивилися.